Так, у нас пройшов дощик. Буде вже картошка купатися без пилі. Викупало трошки тракторця. Стояв на дворі. Трохи позмивало пилюку з нього. Дерева персиків, абрикосів ростуть. Все в порядку. Тут у нас яблучка цьогорічні, так, повродили. Це мої яблуні, власноруч защеплені. Отут така яблуня, тут на ній два сорти. От бачимо, да? Отакі яблука. І от бачимо отакі яблука. Саблуки, амбури на них кажуть. Отакі деревця в мене. Тут ще абрикоски. По виноградові ще хотів показати. Цей виноград вже з'їли. Це ранній був. Це трохи пізнуватий. Він має бути синій. Отакі грони. Так. Тут у нас далі пішов зелений вже. Цей трохи ранший. Середній, можна сказати. Так, теж цього року зародив. Такі гарні виноградини. От взяти виноградину. По того ще більше. Є от дрібний, це не допил. А так в основному гарний, крупний. Такий виноград. Ще маємо там такий на заборі в мене синій, дрібненький, винний. Отут оцей. Якщо чесно, я не знаю, що це за виноград має бути, він зелений. На вкус сладкий. Де я його навіть взяв, не пам'ятаю. Оцей виноград зелений теж дрібний. Такий ой. Ну він солодкий, як мед. Теж цього року гарно зародив. Це я колись привіз гілячку з Дністра.
А це обичний синій. Цього року теж гарно вродив. Такий це винний. Це я його чисто на вино пускаю. Ну, компот до нього теж хороший. От ще є такий розовий, це столовий він такий. Їсти його. Такий він розмірами хочу показати. Такий середній, але солодкий дуже. Оця яблунька цього року теж перша сигнальна. Отакі яблучка в крапочку. Казали колись, що не сибаюся. Ой, семеренки на них. Зелене яблуко і таку крапочку. Якісь плями. От ця яблуня цього року як вродила. Це от дрібненькі, це я проріджував. І дивіться, що робиться на дереві. Гіляки чуть не до землі. Ця теж цього року у нас того року були сигналки. Це теж моє сам защеплював. Цього року вже маємо такі гарні яблучка. Ця яблунька теж цього року гарно зародила. Проріджував я її теж конкретно, оставляв по дві зав'язі приблизно на одному, по дві, три максимум. Бачите, що робиться, всипано.